Продовжуємо нашу церемонію, наше відзначення українських молодих талантів. І я радо оголошую наступну номінацію «Соціально-гуманітарні науки. Історія та правознавство». Для вручення нагород у цій номінації я маю за честь запросити на сцену справжню рок-зірку в історії, так, якщо так можна сказати, людину, яка все віддала би за можливість поговорити з Володимиром Великим або ж Байдою Вишневецьким, адже пригода та бажання здійснити чергове відкриття сформували, власне, з нього історика, який прагне бачити минуле живим та зрозумілим. Запрошую кандидата історичних наук, теле- та радіоведучого, наукового співробітника Інституту історії України НАН України, автора та співавтора п'ятнадцятьох книг, а нині капітана Збройних сил України, третя штурмова, Олександра Алфьорова!
Слава Україні! Це справді один з найщасливіших днів моєго життя, коли я бачу зараз тут вас. Ви круті. Дякую вам. Дякую, ви дуже круті. Ви знаєте, я неймовірно дякую, що перший національний форум талановитої молоді сьогодні відбувається. За підтримки фонду президента. Якось все складається, знаєте, в державі складається держава. І це дуже круто. дев'ятсот років тому, ну, десь от метрів п'ятсот двадцять чи метрів п'ятсот сорок, ось так от, жила одна видатна людина. Велика. Ну, велика не тому, що була велика. Він десь мого зросту був, може навіть менше. Але він великий, тому що, ну, посада у нього була така. Великий князь Київський. І рівно дев'ятсот років тому він відчув слабкість і... Рівно дев'ятсот років тому. От тут метрів п'ятсот сорок, може п'ятсот сорок вісім. Відчуваючи слабкість і хотів завершити недосказане. Він написав один з найгеніальніших творів «Повчання дітям». Це був Володимир Мономах, великий князь Київський. І дев'ятсот років тому він писав для своїх дітей.
Щоправда, ну, деякі діти зробили його дідом, а деякі вже прадідом. Але, не дивлячись на це, він писав в майбутнє. Він писав про те, як треба робити і як не можна робити. І він писав про те, що треба навчатися. І він писав про те, що треба бути в майбутньому. І ви знаєте, я, я історик, я люблю відкривати щось. Ну, окрім консерв, які годують нашу армію. Дякую вам всім, волонтери. Одночасно скажу, що відкриття поруч з нами усюди. Це гасло. Гасло. Ми маємо просто дивитися біля себе. Так от я скажу, що цей твір вивчали дуже багато науковців. Але жоден з них не написав і навіть не сказав основного. А воно на поверхні. І зараз ми з вами робимо маленьке відкриття. Ви знаєте, про що, що відчував Мономах, коли писав навчання дітям? Він відчував радість. І про це, очевидно, ніхто не написав, тому що писати своїм дітям та онукам такі слова – це радість, яку не кожен дорослий може відчути. Але ви знаєте, що вчить історія? Ну, кажуть, історія, по-перше, не ходить колом, тому що нема ніжок, та? Історія – це в минулому, але історія – це про нашу національну українську пам'ять, про кожного. Про кожного, хто спирається на підґрунтя своїх предків. Пан Оксен вже сказав про це гасло Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим. І це величезне щастя думати про колективну пам'ять і мертвим. Наші князі, гетьмани, козаки, вояки У Н Р, УПА, Української держави. І живим це нам сьогоднішнім. Ця маленька піщинка в величезному потоці хронології часу. І ненародженим. Тобто це про кого писав Мономах. І він писав до праонуків, незнаних на ім'я своїх прапраонуків. І наша українська національна пам'ять, ви знаєте, і коли думаємо про державність, то зрештою ми з вами розуміємо, що ми – це великий стовбур дерева, наша державність. І на цьому стовбурі вікового дубу є, ну, тисячолітнього, є це листя. Це ми з вами. Але добре, що ми з вами дерево, а не морквинка, бо у морквинки корінець ви знаєте який. Ми з вами маємо коріння, яке всмокчує в себе весь спадок цієї землі. Весь спадок, який ми отримали від трипільців, скіфів, сарматів і тисяч інших незнаних нам. І тому ми з вами сьогодні говоримо про ті часи і про ту історію, яка дає нам сьогодні погляд в майбутнє.
Я буду дуже радий, якщо хтось, хто сьогодні вийде на це нагородження, запросить мене у свою кав'ярню, яка буде на Марсі в третьому українському блоці. Дякую, друзі, вам.
Дякуємо, Олександре, за ці слова. І, власне, розпочинаємо церемонію відзначення в номінації «Соціально-гуманітарні науки». Представляємо наших номінантів.
Святослав Брик, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, місто Буринь, Сумська область. Олексій Глушков, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, місто Коломия, Івано-Франківська область. Микола Мартинюк, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, місто Рівне. Андрій Шеремета, лауреат премії Президента України за перемогу у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії, місто Івано-Франківськ.
Пані та панове, щиро привітаємо наших лауреатів номінації «Соціально-гуманітарні науки». Шановні, давайте трошки вперед на спільне фото. Так, у нас тут така номінація гендерно нерівна вийшла, так? Я б навіть сказав, гендерно однорідна, але тим не менш. Оплески нашим переможцям! Вітаємо! Дякуємо, Олександре, дякуємо, хлопці. І ще раз гучні вітання всім переможцям в номінації «Соціально-гуманітарні науки», зокрема в царині історії та правознавства. І зараз з величезним задоволенням хочу запросити цю людину на сцену, тому що я впевнений, тут, якщо не всі, то абсолютна більшість, як і я, поціновувачів його роботи, яку ми можемо бачити постійно на YouTube. Представляю спеціального гостя першого національного форуму талановитої молоді, автора і ведучого YouTube-каналу «Історія без міфів», кандидата історичних наук, провідного наукового співробітника науково-дослідницького центру гуманітарних проблем Збройних сил України Владлена Мараєва.
Слава Україні! Радий вітати всіх у цій залі. Насамперед, наше молоде покоління, майбутнє української нації. Дякую за те, що надали можливість сьогодні виступити, сказати кілька слів перед такою шановною аудиторією. Хотілося б дещо сказати про феномен стійкості, феномен незламності української нації. І для цього, звісно, не зле зазирнути трошечки в минуле. Тому що коли російські загарбники двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почали широкомасштабне вторгнення в Україну, вони сподівалися, що Україна впаде за лічені дні, ну, щонайбільше тижні. Але вони просто не знали історії, тому що вони, обравши історію за інструмент своєї політики, за те, що має обґрунтовувати їхню агресію, натомість самі себе перехитрили, перемудрили, обдурили, тому що вони живуть в полоні власних історичних міфів та ілюзій. І вони не знали того, що знаємо ми. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Починається козацька революція. І на політичній мапі Європи постає козацька держава. Це те, що відрізняє повстання під проводом Богдана Хмельницького, або відоме вам як Хмельниччина, від попередніх козацьких рухів. Створення саме держави, вихід на міжнародний рівень. І ось ця молода козацька держава одразу потрапляє в надзвичайно складні умови, надзвичайно складну міжнародну обстановку. Вона оточена потужними імперіями. Річ Посполита, Московське царство, на півдні Османська імперія, Кримський ханат. На півночі є ще Швеція, яка саме в той час в апогеї своєї імперської могутності. І всі ці держави мають свої імперські інтереси в Україні. Як за таких умов могла вижити козацька держава, яка за територією, за людським потенціалом поступалася кожному із цих сусідів окремо взятих? Ну, можливо, за винятком Кримського ханату. А якщо вже взяти всі сили всіх сусідів разом, ситуація буде ще складніша. І попри все це, козацька держава вистояла. І вона проіснувала майже півтора століття.
Так було кілька десятиліттів воєн, так було кілька гетьманатів. Але щойно ці війни призупинилися і настав відносний спокій, українське суспільство одразу продемонструвало такий шалений імпульс до розвитку, до розквіту культури, науки, мистецтв. Я маю на увазі мазепинське бароко, козацьке бароко, епоха ось цього відродження мистецького кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, що держава швидко почала розвиватися, квітнути. Тобто, попри всі проблеми, труднощі, у нас завжди є потенціал до відновлення і до руху вперед. Півтора століття цієї державності. Шановні друзі, якби не було цієї козацької державності, не було б України в двадцятому столітті. Тому що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли впала Російська імперія, українську державність почали відбудовувати, орієнтуючись на традиції козацької доби. Українську армію почали створювати за козацьким зразком. Перша українська військова частина в двадцятому столітті після січових стрільців, по-перше, січові стрільці, це вже натяк на Запорожжя, а потім полк імені Богдана Хмельницького. Після нього полк імені Павла Полуботка. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проголошується Українська Народна Республіка. Вона знову опиняється в дуже несприятливих умовах. Подивіться, зараз країни Заходу – це наші партнери, союзники, друзі. Але тоді, понад сто років тому, Захід був ворожий до України. Захід Україну не визнавав, він її не бачив, не давав їй місця на мапі світу. За коротким винятком тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли Україну підтримали центральні держави. Це Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і тодішня Османська імперія. Але той період, на жаль, був дуже короткий, це буквально кілька місяців. Після того ті держави програють Першу світову війну, і Україна втрачає і таку підтримку. А переможці в Першій світовій – це Франція, Британія, Італія, Сполучені Штати Америки – були до України ворожі. Вони підтримали Росію. Більшовицьку Росію вони ненавиділи і виступали проти неї, але вони виступали за білу Росію, білогвардійську, консервативну, шовіністичну Росію. І Україну вони не бачили на мапі світу. І попри ці обставини, Українська Народна Республіка чотири роки вела збройну боротьбу в міжнародній ізоляції, не маючи поставок зброї з-за кордону, Маючи значно менший контроль над територією, маючи обмежені людські ресурси, вона все одно боролася. І навіть вийшовши на інтернування в Польщу, Румунію, Чехословаччину, українська армія там проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, сподіваючись на відновлення збройної боротьби за незалежність. А потім, протягом наступних десятиліть, вони стали емігрантами, але продовжили цю ідею української незалежності і боротьби за неї. Передавали її в спадщину наступним поколінням. Третій етап. тисяча дев'ятсот тридцяті, сорокові роки і далі. Це визвольна повстанська боротьба під проводом багатьох організацій, але центральними і найсильнішими з них це була Організація українських націоналістів Мельника і Бандери, і потім Українська повстанська армія Романа Шухевича і Василя Кука. Тут ситуація знову була, здавалося би, з самого початку безнадійна. Тому що реально створити державність тоді, відновити, точніше, українську державність не вдалося. Українці опинилися в вирі Другої світової війни між двома молохами, між двома тоталітарними режимами – сталінським зі Сходу і гітлерівським із Заходу. Україна була окупована, бойові дії кілька разів прокочувалися українською територією. І знову ця боротьба була в ізоляції, тому що країни Заходу ще менше допомагали тоді, ніж в часи Української Народної Республіки. Але ця повстанська боротьба, вона тривала і після Другої світової. І останні її спалахи трапилися аж в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тобто вона понад два десятиліття тривала. Що це, як не феномен української незламності? І ось всього цього росіяни, Путін, Дугін, там всі інші їхні ідеологи так звані, не усвідомлювали. Вони живуть в полоні своїх фантазій та ілюзій. І саме тому наш народ з дві тисячі двадцять другого року, ще раніше з дві тисячі чотирнадцятого, знову демонструє феноменальну стійкість і незламність, за що найбільша подяка Силам оборони України. Але дякуємо. Але хочу сказати, що це справа кожного члена суспільства, і кожен із вас, я насамперед зараз звертаюся до нашої молоді, має допомагати силам оборони, робити все від себе залежне для того, щоб наближувати нашу перемогу. І Хочеться сказати, що Україна майбутнього матиме колосальні можливості, тому що Україна, в принципі, завжди була країною можливостей. Я не скажу, що країною, де для всіх прекрасні умови, але створюються можливості реалізувати себе насамперед. І тому мій меседж до молодого покоління полягає в тому, що працюйте для України, розвивайте Україну, займайтеся саморозвитком, рухайтеся вперед, робіть нові відкриття в науці, нові дослідження, нові прориви, виносьте українські питання, українську проблематику на міжнародний рівень, доносьте голос України до інших країн, тому що за Україною майбутнє, і залишайтеся в Україні, працюйте заради України, водночас налагоджуйте контакти з міжнародною спільнотою, з іншими державами. І все це для того, аби Україна розвивалася вперед і квітнула. Дякую вам.
Владлен Мараєв. Владлене, затримайся, будь ласка, на сцені, тому що, ну, ти ж, ми розуміємо, що будь-яку можливість треба використовувати, щоб квітнув український YouTube, так? Ану, підніміть зараз руку, хто підписаний на «Історію без міфів».
Ого, багатенько.
Так, от всі, хто зараз руки не підняли, я сподіваюся, що вони зайняті тим, що ви прямо зараз підписуєтесь на «Історію без міфів».
Дякую вам, друзі. Ми стараємося і працюємо заради вас, щоб було цікаво і для того, аби просувати українську історичну науку вперед.
Владлен Мараєв, «Історія без міфів». Дякуємо!